Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну що, літочко припікає, да? Плюс двадцять вісім зранку, зараз шість годин ранку і на термометрі плюс двадцять вісім. <laughs> У нас ще додається в Запоріжжі суховії. От. І тому приходиться вставати пораніше. Для чого? Для того, щоб полити всі гортензії. Це відео просто додам до своїх відео на каналі, покажу вам, як зараз переносять гортензії цю спеку. Справа в тому, що не просто, ну, телефон <laughs> виключається, коли приходиш знімати відео десь в вісім годин, а справа в тому, що дійсно дуже-дуже велика температура. Зараз у вас на екрані світ маршмеллоу. Дивіться, як вона змінює колір. Ну, не тільки від спеки, хоча могла б ще постояти трошечки і от в такому рожевому кольорі, або отак от, да? Або якось отак от. Але от пер-, перші квітки, бачите, от вони вже е, такого кольору, потім ще раз вони зміняться. І, е, значить, у мене стоять гортензії оці, е, я вже показувала їх, лінійка гортензій, вони стоять практично на сонці цілий день. От тільки от этот от п-, персик, ну, тут, получається, гілку, он, бачите, пеньочки, даже дві гілки було спілено. От, і тому ці гортензії получилися на сонці не тільки е, до дванадцяти годин дня, а цього року до чотирнадцяти годин. От, от до піановола на сонці повністю до чотирнадцяти, і потім так, ем, ну, десь з чотирнадцяти до п'ятнадцяти годин, от, оця гілка, бачите, персика чуть-чуть її прикриває. Е, так, ну, чуть-чуть так від сонця підкриває. Так, виходить, вона взагалі весь час на сонці. Ну, в шістнадцять часов там десь уже їй щастя наступає. От, і вона відпочиває від того сонця. Звісно, гортензії трошечки починають листя, ну, прив'яти. Кое-де починають і квітки в'янути. Ну, от я вам показувала цю, ну, то це, виходить, тут просто чим більше кущ, тим, ну, розумієте, вона прикриває свої коріння, от, і там зберігається оця вологість. І тоді гортензія краще переносить цю спеку.
І, значить, от просто я вам показую, наприклад, отак от кущ, да? І він дуже великий. От, якщо я так відійду, то е, тут висота до піоновола вже вісімдесят сантиметрів. І знаєте, я подивилася, що за останній, за останній тиждень рослини виросли, ну, мабуть, сантиметрів на, ну, я не знаю, деякі, от, наприклад, Ніко Блю, я приміряла, там десь сантиметрів сорок. От. Це взагалі такий рекорд. Тобто їм не, не тільки спекотно, але й вони ростуть. От дивіться, Ніко Блю. Оце її от, от звідси до сюди. Вона вирісла. А дивіться, де її квіти залишилися. Бачите, оце її була опора. І от її квіти, Ніко Блю. От. От тепер мені треба їх розшукувати. А оце от такий от прирост, і отак, от оцей прирост, от дивіться, який вона дала прирост за е, цей час. Е, дуже гарно переносить спеку Масія. От Масія, вона, ну, просто молодець. Хоча вона, от у неї такий кожистий лист, а, вона, звісно, вянет. Ну, дуже здоровий кущ. От я так з, з усіх боків хожу. Е, висота цього куща десь сантиметрів дев'яносто. І, звісно, їй треба багато води. Але в неї квітка стала красивіша. Е, не знаю, з чим це зв'язано, або просто спека <laughs> на неї так робить, чи вона просто, так сказати, розквітає все більше і більше. Так, ну Ніка Блю я вам уже показала, що вона тільки росте, а не квітне. От. Ну, до піановола. Ще раз повернусь до, до піановола. Я обіцяла вам показати її повний, ну, такий розпуск. Не, мабуть, повний розпуск не, не вийде. Ну, знаєте, весь час одно і те ж показувати теж не хочеться. Тобто от залишаються ці квітки, вона, звісно, їй е, треба або давати більше добрива, то що вона так не, не встигає, з цією жарою не встигає нарощувати ці квіти. Але от, бачите, от як вирісла, ну, наприклад, оця квітка, да? І, ну, покажу вам на допіановола, покажу, от ще, виходить, бачите, от пригорає, пригорають квіточки, але дивіться, який, це, це перша квітка, одна із перших, оці дві квітки, одні із перших. Їх можна розділити по кольору. От дивіться, у неї є отакий от колір, такий, ну, ніжний, ніжний, такий жовто-рожевий. Да? Е, спочатку вона отак розпускається, от, красиво. Потім стає такою. Потім вона стає отакою рожевою. От бачите?
От. Ну і ці квітки, от коли вони вже переквітають, і знаєте, було, є в неї, от бачите, от як в'яне вона в обід, но ця гортензія у мене взагалі, от вона просто супергероїня, вона на сонці, їй, звісно, достається. І з такою неймовірністю, кіль-, неймовірною кількістю квітів, от дивіться, моя рука, ну просто як вам показати розмір цієї гортензії. Тобто вона мені от, ну, до пояса практично. <laughs> Ну, хоча я не малишка. <laughs> Так, ну, ну так от. Отака красива гортензія. І, знаєте, лист в неї не такий кожистий, як от у, допустим, масі. А, от іще бачу підгорання, бачите? Ну і все. А сонячна сторона з цієї сторони. І от бачите, навіть, ну це, мабуть, от просто молодий лист, і він, мабуть, був прив'явший саме в обід. І це теж молод-, це теж молодий лист. Ну, виросла вона, дуже виросла, дуже виросла. Е, ну, в общем, так, показала, да? Ну, в общем, кра-, красива гортензія, і, е, головне, вона, от, е, огромний кущ, от великий кущ, е, дає можливість їй також, е, витримувати це сонце, тому що вона от закриває, от своїм листям закриває оце коріння. Так, дивіться, як все ж таки, м, за спеку, да, я ж хотіла відео зняти, що робити з цією, з цією спекою. А, а знову переключилася на, на цю красоту, показати вам, к-, як вони гарно квітнуть. Хоча от тем-, термометр, я вчора дивилася, значить, в тіні, у мене в тіні, з, е, з північної сторони було, е, сорок градусів. Тобто там, де зовсім, зовсім нема сонця, сорок градусів це, це просто, м, ужас. <laughs> І ще додається вітер. Отакий, от, знаєте, вітер в Запоріжжі, він, е, ну, гнуться гортензії, тобто такий суховій. Е, значить, що треба зробити? Якщо, якщо у вас кущі не такі великі, от бачите, тут у мене Cotton Candy, вона теж розляглася. От я казала, що їй треба <laughs> багато місця, або її зв'язати. Але як ти її зв'яжеш, коли там, от дивіться, скільки там в неї квітів. Бачите? Оце, це, мало, оце молоді л-, е, гілки, які отак от виростають, але вона так не росте, як, е, он, як Ніко Блю. Дивіться, що Ніко Блю зробила, да, які виросла. Тут нормально так ви-, ну, і висота у цієї гортензії, в принципі, е, як виробник каже, що до, до дев'яноста сантиметрів. Ну, зараз вона сантиметрів п'ятдесят, отак от.
Е, значить, дивіться, т- е, якщо у вас не, не закривається кущ, отак от як у мене, то обов'язково додайте зараз мульчу. Ну, у мене тут слой мульчі, я завжди його показую, е, що тут можна, е, так, знаєте, пальці отак наполовину зас- туди занурити, тому отакий от слой мульчі. Я кожен рік, коли е, ну, знімаю укриття, то оці голки, оці, я їх спускаю вниз під коріння, і вони по- потім там укладаються і все. Ну, цього року у мене е, всі широколисні гортензії отак от під капельною стрічкою. От. Е, і я можу завдяки їй можу включати там, ну, коротше, коротше, коли завгодно, да? Тобто це ж не полив зверху, але е, значить, спробуй, якщо у вас в'януть гортензії, е, ви ж ті, е, там полив і вранці, і ввечері. Тобто я поливаю гортензії, е, утром от это встаю, я ж кажу, що е, в шість годин, в шість годин я поливаю їх е, там, по відру води. Якщо е, ви дасте своїм гортензіям по відру води, то е, іменно зранку, розумієте, саме зранку. Е, Тому то тоді їм буде краще переносити е, цю спеку. Ну, не знаю, буду я вам показувати чи ні ще е, оці гортензії, але от е, дивіться, який розпуск квітки у Cotton Candy. Я вам кажу, що це гортензія, у якій тільки одні, одні плюси. І коли е, питають, дайте гортензію, яка там не вибагла, от дивіться, і нову квітку вона дає, да? Тобто, коли люди пишуть, що у мене горять гортензії, он, бачите, це від, відквітають уже, люди пишуть, що у мене горять гортензії, то ця е, розпускається. Я не знаю, це от ось нові квітки, нові. От. Тут от більш старі квітки, це отака, ну, середній, ну, не, недавно вона розпускалася, скажімо так, але в неї вже змінився колір. Тобто зараз на кущі нема, не можу вам показати ні одної квітки, які, які б розпускалися от новенькі. Тобто у неї така жовта серединка, коли вона розпускається. А це таке вже, знаєте, тут от ще не розпустилися, от е, ті серединка, тут от уже квітне. Тобто це такий повний розпуск. От. І це вона так змінює колір. Тому ця гортензія, е, одні плюси в неї, вона е, переквітає е, Дуже довго квітне, дуже довго, просто дуже рано починає квітнути. Якщо до піановола у неї великий кущ, вона поки що там нарощувала все це, вона стояла, як той, знаєте, гадке каченя на тонких ножках. Зараз вона отак показує свої, свою всю красу. То цей квіт, ну от, чуть ли не як його відкрили, відкрили, і він зразу пішов в рост. Значить, вони всі в мене вкриваються на зиму, але оця гортензія, вона дуже і дуже гарно переносить е, мінусові температури, гарно переносить оці приморозки. Ну, в общем, гортензія, от якщо вам просто подобається чи ні отакі от кольори, але велика квітка. Квітка, я вам зараз покажу, от не взяла так, щоб з собою щось, от дивіться, розмір цієї квітки. Це більше спичечного коробка. Ну, звісно, є от і такі от поменше, але це от, ну, спичечний коробок точно. Так, що тут з, з нового розквітло? Це Опал Блю. Опал Блю, отакі от, такі акуратненькі квіточки в нього. Ну, просто, от, знаєте, і трошки він такий, ну, на телефон не передається, такий більш, ну, сиреневий колір. От така ніжна, ніжна, красива квітка. Я вам ще її не показувала. От, отак Опал Блю. Тобто я йому ще додам, е, раз він такий <laughs> гарний, додам йому ще сульфат алюмінію і подивлюсь на зміну кольору. Значить, всі ці гортензії, чому я так кажу, то що всі ці гортензії отут на, на цій клумбі були посаджені два роки тому. От, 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 оця вся моя клумба два роки тому. Зараз відійду далі. От починає Світ Маршмаллоу і там далі. Тобто, от, отак от, от, всі вони були посаджені. Тобто це в них, е, значить, що я показую, от этот, Опал Блю. Просто він в минулому році там давав якусь малу, давав якусь малу квіточку, а це я бачу таку повноцінну квітку перший рік. От дивіться, як він гарно наріс. І це сонячне <laughs> місце. Так, ну тут под баночкой у меня сохраняется еще. Вот это Starlit Blue там как-то мучается. Вот. Тут Magical э, Фарфала все-таки вирішила рости в цьому горщику, вирішила, що вона не буде помирати, а все-таки виросте. От. В минулому році дуже гарно е, квітла Новела White. Е, чомусь вона, може, не визріли були дуже так ті самі, ну, коротше, не знаю, Новела White поки що не квітне.
Як розквітне, то покажу квітки, але от вона чомусь цього року і мало нарощується, я вже подумала, може там хтось гризе її. Дуже на цій жарі виростає допія, допія Розе Блю. Да? От вона просто збільшує розмір своїх квітів. Зараз так покажу, да, з рукою. От вона просто збільшує розмір своїх квітів. Величезна, величезна стає. Тобто на неї теж ніяк оця спека не влияє. Он, дивіться, сонечко прибіжало, може тут тля десь є. Працює. <laughs> Помічники працюють, да? Вон, бачите, о, повзає. Ну, нехай. Значить, от в неї, виходить, розквітають оці середні квітки. Я коли показувала е, е, ну, одне відео своє, то оці середні квітки, вони ще не розквітали. Бачите, як вони тут повністю теж розквітають. Тобто у таких сортів, у яких отакий, отак віночок, да, у них, виходить, отут от, оці квіточки всередині вони розквітають. Тому я і кажу, що ну, от на Cotton Candy я казала, що, от не знаю, подобається вам чи ні такі сорти. Раніше я все хотіла такі, знаєте, круглясті більш. Тобто мені, от, наприклад, подобалися отакі от, як Sweet Marshmallow. От, е, і, ну, от бачите, отакі. А тепер от я коли дивлюсь на кількість квітів, е, ну, тих, що я вам показувала, да, вони як віночок розпускаються, то мені теж вони подобаються. Так, Sweet Marshmallow, от зайшла спеціально з цієї сторони, щоб показати вам, як вона вчора, от щось я її або пропустила, або що. От дивіться, оце за вчорашній день, ну, тобто вчора вранці такого не було. Получається, це за вчорашній день вона отак от пригоріла. Значить, мабуть, вона е, все ж таки була прив'явша. І що я на ній хотіла вам показати, я коли подивилася, от зараз, зараз, підождіть, я от набрала отаких от всіх, тобто оце все, получається, е, серія е, Proven Winner, да? І, ну, дуже удала серія, і от, от потеряла мисль, коли вам казала, що е, просите такі гортензії, які е, не витрив... більш витривалі, там, так сказати, простіше в догляді там, і так далі. Е, і от ви знаєте, зверніть увагу на цю серію. Щас, от Sweet Marshmallow, да? І я от е, подивилася на Sweet Marshmallow, дивлюсь на її картинку, ну, тобто я ж їх не достаю там постійно. Дивлюсь на цю картинку, да?
І дивлюсь, що вона голуба. Ну, я їй дала чуть-чуть сульфату алюмінія. І дивіться, і вона прям зміни, почала змінювати колір. Так що дійсно, ну, мені б дуже подобався її колір, але от дивіться, дійсно вона змінює колір. Тому кому треба світ маршмеллоу от ось в такому кольорі, от бачите, то вона так може, <laughs> може, то вона так може робити. От. І дасте їй собі той самий <laughs> сульфат алюмінію, і вона у вас так, так зробить. <laughs> Так що отак от. Ну, в общем, серія дуже оця от, е, ну, цей виробник, і, ну, во всяком случае, от эти от, е, гортензії, які у мене тут получилися на цій клумбі, ну, просто це дуже вдала покупка була. Е, ну, получається, я ж вам кажу, що я оце третій рік я за ними спостерігаю. Спочатку я була в захваті від світ маршмеллоу просто. Е, от, знаєте, гортензія, яка буде квітнути аж до осені. Я її обрізала е, вже коли вкривала. От просто не могла налюбуватися на її квітки. Ну, оцього Frozen Smoothie ще подивлюсь, як він, от, тобто він ще повинен заслуговувати мою довіру, не знаю. Тобто подивлюся ще на нього, ну, от квітка в нього, ну, тобто він тут нарощує кущ. От, поки що він для мене так собі. От, не буду дуже нахвалювати. Ну, зимує гарно. От. А, ну, а оті, конечно, оці, ну, просто я вам рекомендую. То есть, тобто не ограничивайте себя там отими гортензіями, які там без назви і так далі. У мене, конечно, я вам їх покажу, які вони там теж супер-пупер. Вот, огромні головки там і так далі. Но оця серія, оця серія просто, вона, так сказати, гарна. Е, гарна перезуб... А, і от я вам зараз покажу. От дивіться, примула. Бачите? Я вам не просто так її покажу, тому що примула на сонці згоріла більше, ніж е, широколисна гортензія. От, от вона у мене стоїть, верніше, росте в ногах, е, ну, отак от, бачите, от в ногах у всіх гортензій. Отак от. Це тут малий шкет, гортен... це волотиста гортензія. Е, вот. І от дивіться, вся примула, вона на сонці, вона дуже страждає. От, от дивіться, все, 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 все тут от, отак от, бачите? Е, тому, а гортензія отак. <laughs> А гортензія отак. Ну, Отакий, отакий от лист. Так що е, моя порада, значить, е, що можна зробити в таку спеку? Ну, звісно, не прятати їх там. Е, ні, звісно, якщо у вас нема можливості їх поливати там чи якось те саме, можете якусь сітку додати. Але от у мене нема сітки, вона, вони ростуть, вам показую, нема сітки, бачите? От небо, нема сітки, сонце зараз поки що нема, тому що дуже-дуже рано. І я отак рано встаю, поливаю їх, е, поливаю їх десь по відру води, щоб вони могли витримати. З вечора душ. От. Ну і додаю слой мульчі. Там у мене в горщиках багато гортензій. Там, ну, в общем, додала слой мульчі. Було у мене там з дерева, ну, на машинці чоловік перероблює. Все, все, що можна, все йде в мульчу. Тільки не траву. От іменно кору. Кора, або там щось, якщо там кущі вирізали, і у вас там <clears throat> додалась голки оці соснові. Ну, в общем, я в горшки напіхала вчора <clears throat> мульчі, скільки помістилося. Тому що горщики там по сорок-шістдесят літрів, і... а вони ж чорні. Чорні і весь час стоять на сонці. От, зараз трошечки вам покажу теж. Ну от і знову покажу вам свою алейку з цих квітів. От бачите, сонце виходить так рано ще, а сонце виходить. Оце тінь моя. <laughs> Привіт! От, значить, що я тут зробила? От я вам показую, бачите, отаку от була у мене так подрібнена кора. Ну, не знаю, що це, це, мабуть, або дерево якесь було, або щось. І, в общем, я сюди напіхала в горшки як можна більше. Горшки сорок-шістдесят літрів, але вони ось так от, вони ж перегріваються на сонці, але дивіться, от біла гортензія, Milk and Honey, чудово переносить спеку. Дивіться, які листя в неї, да? Зелені, тьфу-тьфу, поки що так. Тобто вона нічого не, не горить. І знаєте, як ото людині треба зранку, ну, треба, а може не треба, комусь, хтось п'є воду зранку, да? Хтось п'є чай, хтось каву. Тобто треба якась вода. От тому я їх і поливаю. Я не знаю, якесь в мене таке відчуття, що треба зранку їм дати води. І от коли я їм отак, он, бачите, шланг приготовлений от у мене. І це я зараз закінчу відео і візьму, зніму, верні, візьму, полью їх потрошку водою. Оце White Light, бачите, які різні у нього квіточки і які різні листочки. До речі, якщо у вас отак от на деяких гортензіях отак от, от те саме е, робить, це, от, наприклад, тут це така особливість сорту. Ренсам там може бути, е, отак от, це White Light, ну, в общем, отак от у нього. Це особливість сорту, це він не пригоряє.
Так, металіка. Металіка навіть е, на цій жарі продовжує отак от, бачите, от повністю почти що весь розпуск у неї. Коли я вам там показувала раніше, тут були такі вершечки, були е, не розпущені. Але от йде жара, а вона продовжує розпускатися. Ну, оцей от, от продовжує змінювати отак от колір. Ой, зараз оце вранці не покажеш, да? Е, як воно так виглядає. В общем, от, отак, отак зараз металіка виглядає. От. Ну, от хорошо этому полістару, він своїми оцими листами закрив весь горщик, йому там не пече. І ще я беру, так от поливаю, оце з вечора, бачите, от, от воно залишилося. Поливаю отак от оцю бруківку, ну, дорожку цю, так, і вона тоді, ну, може, я не знаю, вологу якусь дає. Ну, от показую лист, бачите, нічого не пригорівше. Це мій любимчик, это, этот самый бісвіт. От, і е, навіть ці гортензії, вони стали якось е, ну, ширше, виросли. І мені прийшлося е, попередвигати. Раніше ця, вони всі поміщалися там на кусочок, а тепер вже їм цієї дорожки мало. Так, от е, тут я збираюсь пересаджувати, перевалювати в більший об'єм оці от гортензії. Це я вам казала, що покажу все ж таки, що можуть заквітнути гортензії, які однорічки. Це моє живцювання цього, ну, цієї зими. Раннє живцювання, отакі вони великі, і поїдуть вони, ну, вони зараз в горщику два і сім літра, поїдуть от в такі горщики, це п'ять, п'ять чи сім літрів я їм принесла. Тому що їм тут мало. Я їх поливаю і вранці, і ввечері заливаю, в общем, коротше, їм тут мало. А, кстати, до речі, от дивіться, зверніть увагу, стала літати там білокрилка, вона тільки що полетіла. полетіла. Ну, білокрилка, вона, тобто гортензія це не, е, ну, не рослина для білокрилки, тобто, а вона її не їсть. А, это, это нет. Ну, тобто, от поки знімала, я побачила, що прилетіла білокрилка. Ну, білокрилка більш на інші рослини, але, ну, майте на увазі. Так, і це квітне Петіт Флорі, от дивіться, теж повне розкриття на етому. Тобто, це от чому я звертаю увагу на те, що от це повне розкриття і так далі. Тому що рослини ростуть, значить, їм з цією спекою все нормально, все окей. І так, те саме, оце можна перевалювати в будь-який час, не пересаджувати, а перевалю-, перевалювати можна в будь-який час навіть в цю спеку, бо там хтось питав. Ну все, мені треба поливати, тому до побачення. От, не забувайте пити, коли п'єте чай, <laughs> то треба зранку додати водички вашим гортензіям. Тоді вони не будуть у вас горіти. Теж от можу показати, що тут сітки нема. Зараз, бачите, от Так. Поки бігала з шлангом, поливала, думаю, що ж вам не розповіла. От дивіться, ще такий один важливий момент. От гортензія, да? От вона стоїть. І в ногах гортензії у мене всюди є отакі от почвопокровні рослини. Бачите? Тобто от нога гортензії, да? Он нога гортензії. І в мене отакі от, ну, крім мульчі, звісно, що тут під кущем є мульча. Тобто великий слой мульчі. Ну, так от просто цю отак от піднімаєте і туди от накладаєте ту мульчу. Але отакий, отакий, отакий от слой почвопокровної рослини, яка тримає вологу, це дуже суттєво. Ось почвопок... ну, як почвопокровну, ну, просто тут треба барвінок цей обрізати. Зверху от гортензія, бачите? От. Тобто гортензія не тільки своїм отаким от шириною куща закриває свої ноги і зберігає вологу при такій температурі, але от, отакий ще прийом, прийом от, отак от він ще працює. Тому отак от я вам раджу. Ну, отут от у мене е, теж рослини, бачите? Тобто от кущ один, ось кущ другий стоїть, ось кущ третій, але між ними обов'язково є почвопокровні рослини. Тобто у мене між е, кущами зовсім нема голої землі. Ну, отак майже все розповіла. <laughs>